Він був сміливий та мужній. Він боронив нашу землю від російської навали. Мукачівець Олександр Рейті, військовослужбовець військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, пішов у засвіти. Загинув герой під час виконання бойового завдання.
Наш померлий брат Олександр так само мав великий хрест або велику ношу служіння – це бути військовим. Це бути військовим. Виконувати завдання такі нелегкі, які для звичайної людини здаються інколи і страшними, або такі, які не можемо і виконати. Сьогодні ми молимося, щоб Господь прийняв його жертву, щоб прийняв його служіння у тому Царстві Небесному, щоб не побачив його гріхи, щоб відразу від своєї земної смерті подарував йому Царство Небесне.
Прощалися з тридцятидев'ятирічним захисником в соборі Успіння Пресвятої Богородиці. Віддати останню шану герою прийшли рідні та друзі, одномістяни та побратими. Завжди привітний, з посмішкою та добрим словом. Таким він був при житті, згадує сусідка полеглого захисника.
Він був завжди привітний, добра дитина. Навіть на другій стороні вулиці він біг, махав рукою: тетя Аня, добрий день, тетя Аня, як себе чувствуєте? Він все, не знаю для кого, як, а я коли з ним зустрічалася, він зі мною здоровався, у нього завжди було на лиці посмішка. Я не можу більш нічого сказати, але ж хочу, най йому Бог дасть царство небесне. Я думаю, що він закінчив своє життя на цьому світі як добра, порядна людина. Його буду згадувати всі, бо ми йому зобов'язані своїм життям.
Загинув солдат двадцять першого листопада на полі бою, віддано виконуючи свої військові обов'язки. У героя лишилася мама, дружина та син. Проводжали захисника в останню дорогу, стоячи на колінах.
Хай Господь йому зарахує це його служіння, цю його жертву аж до смерті, як велике, як велике добре діло. Як велике добре діло, як найбільше добре діло, яке можемо зробити з любові до наших ближніх. Сам Христос каже: я не має більшої любові, аніж віддати своє життя за свого ближнього. Хай Господь його покоїть і подарує йому Царство Небесне.
Кожен полеглий воїн назавжди в наших серцях і молитвах. Щиро співчуваємо рідним та близьким Олександра Рейті. Світла пам'ять і вічна шана загиблому герою України.